Всім привіт! Давайте подивимося сьогодні таку цікаву тему, що про вас думають вищі сили і темні сили. Прийшла мені така тема розкладу, і якусь, можливо, підказку від них. Думайте лише про себе, нікого не загадуйте. Що думають вищі сили про вас, як вони вас бачать, і темні сили, як вас бачать. І візьмемо підказки, поради для вас. Що про вас думають вищі сили? Вищі сили бачать вас дуже запальною енергетичною особою. Рицар жезлів. Знаєте, ви за любий кіпіш і ви легка на підйом, легкий на підйом. Ви швидка, ви, напевно, така, як я, чи швидкий. Я не люблю довго розсусолювати. Так, задача, виконали бистренько, що, як, куди, почом, пішли. Тобто ви амбіційна особистість, та, яка може в любу жопу попасти і завжди з неї знайде вихід. Оце про вас. Вищі сили бачать вас на сьогоднішній день, що ви нуждаєтесь в фінансах, можливо, да? В когось, можливо, це зв'язано з розставанням, в когось зв'язано з робочим моментом. Да? Тобто вищі сили вас щитують, що ви обмежені в своїх фінансах на сьогоднішній день. Хорошо, а скажіть мені тоді, вищі сили, чому ви посадили в такі ограничення вас, да? Чому п'ятерка пентаклей на вас падає? А вас вчать діяти. Туз жезлів. Силу ми їй даємо. Енергію ми їй даємо. Амбіції ми їй даємо. Знаки ми їй даємо. Завдання і мрії ми їй даємо, підказки ми все даємо. І шанси реалізувати все даємо. І творчий розум, і творчий підхід до всього, все даємо. Но ви можете в мене навчатися, розвиватися, но поки що п'ятерка пентаклі. Чому? Тому що ви багато знаєте, але ви не дієте на матеріальному світі. Ви можете 300 курсів пройти, але ви не йдете це монетизувати. Тому вищі сили кажуть, в тобі більше енергії, сили і знань, чим ти думаєш. Ну ти стоїш на місці, ти боїшся про це заявляти в світ. Чого б це не стосувалося, чи це езотерика, чи це якась там, не знаю, бізнес свій в чомусь відкрити. А ви стоїте, ні, я не можу йти, я не можу йти, хоча дорога у вас відкрита. Тобто у вас тут немає віри в себе, що в мене це вийде. А для того, щоб знати, чи вийде, треба пробувати. Розумієте?
Можливо, ви щось вже і пробували, але ви думаєте, якщо в мене не вийшло з першого разу, значить, я не годна до цього. Да? Повірте, в мене теж не з першого разу вийшло, але я пробувала, міняла підходи, щось пробувала, щось десь йшла, вчилася, да, як продавати свої послуги, боролась з страхом і так далі. І тільки моїх декілька спроб я використовувала, випробовувала багато гіпотез, і тільки тоді в мене там щось почало вистрелювати. Тобто результат зразу не прийде. І задача, знаєте, попри свої страхи, а вони у вас тут є, рухатись до своїх цілей, які ви там собі нарисували. Да, ви набираєтесь мудрості, тому вищі сили вас посадили в п'ятерку пентаклі, щоб ви вчилися і прийшли до себе істинної. Да, комусь прям чітко вищі сили кажуть, ти вже готова, ти вже маєш вести навіть за собою людей. Ну ви боїтеся. Хорошо, добре. Дайте ще тоді підказку, що робити вам. От порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Ієрофант, ти зараз проходиш урок на свою цінність. І когось тут цінність ваша перевіряється на вашому партнері. Це може бути начальник, це може бути ваш любовний партнер, да, чоловік. І саме він тебе вчить <clears throat> цінувати себе. І якщо ти пройдеш з ним урок, там комусь треба розстатись, комусь просто треба переформатувати ваші стосунки. Він тебе вчить любові до себе. І коли ти навчишся в любовній парі, можливо, це колега якийсь, можливо, клієнт, не знаю, дивіться, мужчина якийсь вам підсвічує оцей урок, який ви проходите вищих сил. І коли ти піднімеш планку і повіриш в себе, що я там гідна такої-то, такої-то зарплати, такої там оплати за свої послуги, товари, тоді вам відкриють дороги. Твій урок в твоїй самоцінності. Ваш чек, якщо ви працюєте сама на себе, сам на себе, залежить від вашої самооцінки. Якщо ви не вірите, що вам можна якусь суму заплатити, звісно, вам ніхто платити її не буде. А коли ви будете працювати над самооцінкою, будете повишати свою кваліфікацію, навіть якщо ви в наймі, навіть якщо ви сама на себе працюєте чи сам на себе, то відповідно і чек ваш росте, і на оцей чек, який ви піднімаєте, приходять клієнти. Повірте, я запам'ятала одне правило, колись почула від тітки своєї: на кожен товар є свій покупець. І те, якщо до вас не йдуть клієнти, якщо ви працюєте сама на себе чи сам на себе, це говорить про ваш внутрішній світ. Вам вигідно чомусь, щоб вони до вас не йшли. От питання розібратись. Тут вищі сили кажуть вам, іди в творчість, сама собі довіряй, і тоді ти зробиш квантовий скачок, і ти прийдеш до успіху, король Пентаклі. Тобто все в ваших руках. Не тупім, а рухаємося. Кому треба допомогу в пропрацюванні своєї самооцінки, в Пропрацюванні своїх страхів я вас запрошую в закриту групу «Карма рід душа», де ми саме такі питання розбираємо, пропрацьовуємо. І в прямому ефірі ви мені можете задати запитання раз в тиждень, ми з вами розберемо ваш запит. І там прям група, де ми прокачуємо свою свідомість, де ми пропрацьовуємо родові програми, де ми кармічні історії ваші пропрацьовуємо. Там дуже багато практик. Хто хоче, велком, запрошую. Пише мені в Директ, хочу в закриту групу. Ну а хто хоче глибше копнути, тому що там група, ви самостійно працюєте, заходите і практики пропрацьовуєте. Хто хоче глибше і швидшого результату, запрошую в індивідуальне наставництво. Пишіть мені в Директ, хочу на наставництво або на консультацію. Добре, давайте далі. Як вас бачать темні сили? Також цікаве питання. Як вас бачать темні сили? На вас випадає королева кубків, королева жезлів. Ну, ви з мозгами. Чоловіки, які дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Вас вищі темні сили, чоловіки бачать в жіночих енергіях. Ви дуже емпатичний, ви дуже харизматичний, але вас переважає жіноча енергія. Тому працюйте над своїм внутрішнім стержнем, тому що там, де вам треба проявляти чоловіка, у вас розчарування. Це може бути любовна тема, це може бути реалізація. Працюйте, як я кажу, з внутрішньою жінкою у вас все окей, більш-менш, більш-менш, хоча не дуже все окей, тому що десятка мечей. У вас тут йде розпаковка ваших здібностей і сил, і вас тут накриває конкретно. Задача пробудити внутрішнього Валеру. Жінка ваша прокачується, виходить в наружу, да, в когось езотеричні знання, пробуджується сила, а мужчина <clears throat> ваш внутрішній повіс. Тобто мужчина вас тут спить, тут треба вам мужську частину свою прокачувати. Окей, це для чоловіків. Для жінок темні сили бачать вас емпатичною, у вас інтуїція дуже гарно працює, королева жезлів, можливо, ви вже маєте цю чарівну паличку і ви там займаєтеся різними езотеричними напрямками. Хтось картами Таро, хтось ритуалами, хтось духовним розвитком займається. Тут чітко карти говорять. Але на сьогоднішній день темні сили бачать, як ви страждаєте, тому що десятка мечей. Тобто, да, мене вбили, тільки я забула померти. У вас зараз глибока трансформація і в чоловіків, і в жінок. Ну тут во благо для чогось, трансформація важка, хтось щось втрачає, але не може не радувати десятка мечей, це завершується трансформація, тобто вона найближчим часом завершиться. Ну, залежить, звичайно, від вас. Окей, куди вас ведуть темні сили? Куди ви йдете після цієї десятки мечей? В що ви йдете після десятки мечей? <laughs> Я вас поздравляю, закохані.
Тут ви круту трансформацію внутрішню проходите, внутрішню відносно стосунків. В когось є партнер, і ви займаєтесь собою, пропрацюванням себе, там розбираєтесь, можливо, працюєте з родом, і ви хочете кращого іншого сценарія. Да? Хтось, можливо, довгий час в одиночестві. Чого ви в одиночестві? Тому що ви свою королеву кубків прокачували і королеву жезлів. Тобто вам треба було прийти і розпакувати свою силу. Тому для одиноких вже мені фонить другий розклад за тиждень. Ваше одиночество завершується, ваше життя іде партнер. От до чого вас готують темні сили. Тобто раніше вам давали аб'юзерів, кармічних партнерів, щоб ви прокачували свою жіночність, щоб ви самовпевненість свою прокачували. Да? Дивіться, на якому ви рівні, чи ви самовпевнена, чи ви реалізована, чи ви в своїй місії. Якщо ви прийшли до цього, чекайте на порозі нове знайомство. Якщо ви ще не прийшли і ви ще сидите в такому стані, мене обідали, но я забула померти, то вам тут кажуть темні сили: проходь свою трансформацію, відкривай свою королеву жезлів, іди в свою місію, вивчай, пропрацьовуйся, закривай свої родові сценарії, щоб знову на тих самих граблях не танцювати в особистому житті. Да, емпатичність свою, емпатію, силу свою прокачуй, відкривай. Практикуй, іди в світ, заявляй про себе. І тоді ми приведемо в твоє життя партнера такого ж, як і ти. Угу. Хорошо, добре. Як ще вас бачать? Як ще вас бачать темні сили? Темні сили бачать вас смерть. Якщо вас хтось обідить, якщо вас хтось придасть, все, йому кришка. Всіх маніпуляторів, обідчиків, предателів ви прибираєте або прибирали зі свого життя. Ви такий самий трансформатор, як я. З чим людина прийде, те і отримує від вашого меча. Якщо прийде з добром, окей, все буде окей. Но коли людина прийде хитра жопа в ваш простір, або ви дасте йому здачі і полетить він з тим гамном назад з вашого простора, либо за вами стоять сили, які вас оберігають. Темні сили бачать вас справедливого, також бачать такого провідника, який може працювати з світом мертвих, який може працювати з богинею смерті. Тобто до вас можуть приходити предки, ви можете з духами спілкуватися. Да? Тобто смерть вам близька. От мене часто зараз останній час приходять дівчата на консультацію, і я прям щитую з потоку, от кажу: вечір, ніч, прям ваш час нічний. Вона каже: да, є таке. І в мене теж є таке. Чому? Тому що карта смерті – це медіум вас або спить, або розпаковується, хтось вже розпакував. Тобто, якщо ви думаєте, що до вас померші якісь люди приходять, це просто так, ні, вони приходять саме до тих людей, які можуть їх почути, які можуть вам допомогти. Тому розвивайте цю силу в собі. Також темні сили вас дуже бачать таку справедливу, тобто ви будете топити до останнього за справедливість, ви там котика не обійдете, ви його накормите. Якщо хтось там обідали, ви будете перша в стойку вставати і когось захищати. Ви захисниця, ви така Така, знаєте, богиня справедливості. І страшний суд. Ну, ви карма, карма для інших людей. Тут всі трансформаційні карти на вас падають. Страшний суд, карта смерті, справедливості. Якщо вас хтось обідив, все, їм піздець. <laughs> Їм піздець. Но ваша задача не сидіти в жертві. Встала, отряхнулася, піявку викинула з свого життя, попрощалася, занесла в чорний список і пішла своєю дорогою. Да? Тобто, коли ви будете в жертві, сила за вас не буде мазу тягнути. Ваша задача стойко стояти. Як оця королева жезлів, взяла паличкою і дала по голові. Тобто тут і вас темні сили також захищають, причому потужно захищають, тому що у вас тут велика місія. Ви трансформатор, ви медіум, ви, ну, така дуже потужна, сильна енергія. Ну ви зараз щось сидите в розчаруваннях, щось соплі на кулак намотуєте, що там з вами случилося. Ну, у вас десятка мечей, тобто у вас важка трансформація. Але це також трансформація вам треба для росту, з вас вибивають всю дурь, все непотрібне, те, що ви носите руками, багаж, оце з вас вибивають темні сили в тому числі. Ви розчаровані в любовній темі, да? Тобто не треба сидіти соплі наматувати на кулак. О, він такий козёл, опять очередной аб'юзер. Розбирайтеся своєю кармою, закривайте кармічні хвости в любовній темі. Можливо, у вас тут є програма одиночества. Приходьте в регрес, ми це пропрацюємо. Тому що який б чоловік не прийшов, якщо у вас є карма одиночества, і вона є і родова, і ваша напрацьована в минулому втіленні, повірте, який чоловік не прийде в ваше життя, його будуть прибирати з вашого життя. Тому що є карма одиночества, є програма одиночества, понімаєте? Тому все по справедливості. Не вішай носа, а працюй над собою, буде тобі щастя. Хорошо, як попрацюють, що буде? Вот, баланс знайди, в своєму житті баланс. Можливо, ви дуже западаєте в любовну тему і забиваєте на свій бізнес, на свою місію, тому що біля вас чоловік появляється. Тому темні сили кажуть, збалансуй, якщо чоловік прийде в твоє життя, щоб ти не похерила свою роботу, свою реалізацію. Ти маєш навчитися тримати баланс, не розчинятись у партнері. Хорошо, як ви ще її бачите? Дуже перспективно вас бачать. І взагалі ви можете стати дуже крутим бізнесменом, бізнесменкою. Для дівчат імператор – це не жінка в наймі, а це та, яка має свій бізнес і веде за собою людей. І тройка жезлів, і двойка жезлів, ви можете досягти класних висот, ви можете реалізуватись, але все залежить від вас. Якщо ви будете сидіти в родових програмах, в страхах, ну, це просто перспективи, вам показують темні сили, але ви боїтеся брати ці шанси. Для чоловіка так само. Тебе проводять зараз через м'ясорубку для того, щоб ти трансформувався, щоб ти знайшов своє місце під сонцем, щоб ти знайшов свою справу і став імператором. І от як ти станеш імператором, сядеш на свій трон, Знайдеш свій напрямок, станеш потрошки відкривати якийсь свій бізнес, тоді в твоє життя прийде любов. Бо якщо ти хромий, косий, нереалізований, в страхах, з мамою не сепарований, про яке щасливе особисте життя ви говорите? Давайте ми будемо всі трохи реалістами. Так само і жінки. Якщо ви ранені, ще не відійшли від колишніх стосунків, і якщо ви десь недавно розійшлися, вас ніхто спасати не буде. Вас буде типа спасати аб'юзер, потім зробить вас удобною і буде те саме продовжувати, що не зробив попередник ваш. Тому займаємося собою. Робимо все для того, щоб своє життя привести в лад. І от хто не вміє, не знає як, проблеми з фінансами, питання номер один. Заходимо до мене в групу, не жмемо гроші на себе, вкладаємося в себе і починаємо щось робити з тим, щоб вилізти з тої жопи, в якій ми всі сидимо. От я вам даю зібрані практики, які колись в свій час мене з жопи витягнули. Но хтось цей шанс бере і йде, хоч щось починає, і потім трансформується, трансформується. А хтось сидить на попі ровно, в мене нема грошей. Ну це вас говорить жертва. Тому все в ваших руках. Якщо ви кажете, що ви не знаєте, що вам робити, я вам скажу через свої відео, що робити. Але ви навіть і цього не можете взяти. Тому що мені вигідно сидіти і не міняти своє життя. Хорошо, остання порада від темних сил. Работай над собою. І будуть в тебе і фінанси покращення, і будуть в тебе любовна тема. Все в тебе буде. Тоді, коли ти будеш на своєму місці, коли ти будеш пропрацьовувати себе в першу чергу. А мальчики потом. Себе в порядок приведіть. Так само, як і жінка, так само і чоловік, кривий, косий, травмований, нікому не потрібен. Приведіть себе в порядок. І тоді вам диявол сам, темні сили відкриють фінанси. Понімаєте? Оце тільки так працює. Працюємо над собою. Перша інвестиція в житті, яку ви маєте зробити, це інвестиція в себе. І тоді ви прийдете до мага, ви будете керувати своїм життям, да? І все вас буде потрошки вдаватись. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте, що про вас думають всі сили, і що ви взагалі з цим робите. Пишіть вже.